Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на заняття з корекції розвитку. Ми продовжуємо з вами вивчати чистомовки, скоромовки та вірші. А почнемо ми наше заняття з артикуляційної гімнастики, яка називається «Друзі». Готові? Розпочинаємо. Ви знаєте, дітки, для того, щоб правильно та красиво вимовляти звуки, треба тренуватись. А щоб було більше користі від тренування, тренуватись краще весело. Спочатку слід уважно слухати, як треба виконувати вправу, а потім будемо виконувати разом. І перша вправа – жабки. Для цієї вправи треба трохи відкрити рота, посміхнутись, губи розтягнути так, щоб було видно верхні зуби. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло. Наловила аж сім мух, тому й рада рот до вух. Один, два, три, чотири, п'ять. Наступна вправа – хоботок. Для цієї вправи треба витягнути губи сильно вперед і напружити їх, як при вимові звуку У, а потім утримувати. В зоопарку ми були, там великі є слони, а маленький Раві привітався з нами. Хобот свій він витягав, всім привіт, немов казав. Щоб йому відповісти, хоботок зроби і ти. Краще губи витягай, Раві швидше привітай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наступна вправа – лопаточка. Для цієї вправи треба широкого язика висунути, розслабити та покласти на нижню губу, слідкувати, щоб язик не дрижав. Широким я язик зроблю, на нижню губу покладу. Гарна вийшла і пласка моя лопатка з язика. Жаль, така лопатка не скопає грядки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодці! Продовжуємо. А тепер ми з вами будемо вчити ті віршики, якими я коментувала ці вправи. І перший віршик до вправи жабки. Я зараз вам його ще раз прочитаю, а потім будемо вчити його по рядочках. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло, наловила аж сім мух, тому й рада рот до вух. Повторюємо тепер за мною рядочки. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло. Тепер повторимо ці два рядочки. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло. Ще раз, щоб не забути. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло. Наловила аж сім мух. Повторюємо. Тому й рада рот до вух. Тепер два рядочки. Наловила аж сім мух, тому й рада рот до вух. Наловила аж сім мух, тому й рада рот до вух. А тепер повторимо кілька разів увесь цей віршик. Жабки. Жабка їсти захотіла. Враз взялась вона за діло. Наловила аж сім мух. Тому й рада рот до вух. Давайте спробуємо двічі повторити від початку до кінця. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло. Наловила аж сім мух, тому й рада рот до вух. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло. Наловила аж сім мух, тому й рада рот до вух.
Наступна вправа у нас була хоботок. Прочитаю віршик до цієї вправи. В зоопарку ми були, там великі є слони, а маленький Раві привітався з нами. Хобот свій він витягав, всім привіт, немов казав. Щоб йому відповісти, хоботок зроби і ти. Тепер по рядочку повторюйте за мною. В зоопарку ми були, там великі є слони, а маленький Раві привітався з нами. Ще раз повторимо. В зоопарку ми були, там великі є слони, а маленький Раві привітався з нами. Продовжуємо. Повторюємо за мною. Хобот свій він витягав, всім привіт, немов казав. Щоб йому відповісти, хоботок зроби і ти. Тепер по два рядочки. Хобот свій він витягав, всім привіт, немов казав. Щоб йому відповісти, хоботок зроби і ти. А тепер спочатку по два рядочки. В зоопарку ми були, там великі є слони. А маленький Раві привітався з нами. Хобот свій він витягав, всім привіт, немов казав. Щоб йому відповісти, хоботок зроби і ти.
І останній віршик до вправи лопаточка. Широким я язик зроблю, на нижню губу покладу. Гарна вийшла і пласка моя лопатка з язика. Жаль, така лопатка не скопає грядки. Тепер по одному рядочку повторюйте. Широким я язик зроблю, на нижню губу покладу. Гарна вийшла і пласка моя лопатка з язика. Жаль, така лопатка не скопає грядки. Тепер по два рядочки. Широким я язик зроблю, на нижню губу покладу. Гарна вийшла і пласка моя лопатка з язика. Жаль, така лопатка не скопає грядки. Ну що, дітки, а тепер, будь ласка, виконайте ті вправи з індивідуальних ваших комплексів, які вам задає виконувати наша логопед Віта Олександрівна. А ми зустрінемося з вами на наступному уроці для того, щоб продовжити цю артикуляційну гімнастику та продовжити вивчати віршики. Дякую за увагу. Чекатиму вас на наступному уроці.